Минають літа, залишається пам'ять. 26 квітня з дня трагедії на Чорнобильській атомній електростанції виповнюється 39 років. Тоді два теплові вибухи не тільки зруйнували ядерний реактор, а й життя людей. Сонячне місто враз перетворилось на зону відчуження. Пам'ять про загиблих внаслідок катастрофи плекають і досі. А люди, які вимушено покинули свої домівки, з болем згадують малу батьківщину. В Бориспільському державному історичному музеї відбулось відкриття фотодокументальної виставки, присвяченої аварії на ЧАЕС.
На Бориспільську землю першими приїхали 152 сім'ї з Прип'яті. Прибували люди з Чорнобиля, сіл Бички, Бовище, Денисовичі, Діброва, Залісся, Іллінці, Копачі, Красне, Лубянка, Новошепеличі, Опачичі, Рудьки, Красниця, Стичанка, Товстий Ліс, Чистогалівка, Ямпіль. 26 квітня 1986 року вибух Чорнобиля сколихнув світ, закарбувавши в пам'яті людства дату жахливої техногенної катастрофи.
Наповнена ж виставкова зала пам'ятними фото, на які дивились старші люди і бачили там юних себе, сповнених енергії та завзяття. Представлено на світлинах і наслідки катастрофи, покинуті будинки, безпритульні тварини і сьогоднішній Чорнобиль. Про те, яким був переїзд з рідного Полісся до Борисполя, згадує керівниця громадської організації «Діти Чорнобиля» Наталія Логачова.
Ми пережили таку катастрофу. Ми бачили це все, ми провели евакуацію, ми приїхали сюди, в Бориспіль. Нас привезли як сліпих котят. Ми не знали, що це. Я тільки пам'ятаю, чим мені запам'ятався Бориспіль – це каштанами. Коли ми в'їхали в місто Бориспіль, цвіли каштани. І така алея гарна каштанів, що це, порадувало наше серце, що ми заїхали в таке місто прекрасне. Прийняли люди нас дуже прекрасно, багато хто жив у людей, не було ніяких при спілкуванні не було злості якоїсь, ненависті, як у багатьох було селах, де люди наші проживали, і ми знали, що це Бориспіль прийняв нас тепло, дружньо, всіх трудоустроїли, чим могли, всім допомагали.
Проте згодом, звикнувши до нової домівки, Наталія Логачова разом із переселенцями з Чорнобиля вирішили відвідати рідне місто. Вона говорить, що побачене викликало в них неабиякий біль та смуток.
Оце ж ми в 21-му році з'їздили три рази, встигли з'їздити. Ми з'їздили зимою, весною і літом з людьми, які не були там на протязі цих багатьох років, вперше поїхали туди, у свої домівки. Нам дозволили пройти не маршрутами туристичними, які там започатковані, а іменно підійти туди, де люди проживали, щоб знайти будівлі, знайти ті міста і подивитися, Як залишилося, що пройшло стільки багато років і позаростало так, що я сама півгодини не могла знайти підхід до того будинку, де ми жили. Ми жили в 4-му мікрорайоні. Так все заросло, заросло травою, все піднялось, ми їздили літом, все зелене, тому дуже важко. А потім повертаємося, ми крутились, ну, ходили коло цих будівель, але все знайшли. Люди змогли зайти до себе в квартири. І це настільки було важко, настільки було для людей побачити, в якому стані виїхали і в якому стані зараз. От, то нервова, така й психологічне навантаження було дуже велике.
Завітав на захід і народний депутат України Олександр Федієнко. Він вручив подяки Київської обласної ради шістьом уродженцям Полісся, які ведуть активну громадську діяльність. Водночас заступниця міського голови Людмила Бистра вручила чорнобильцям Миколі Свириду та Михайлу Музиці відзнаку «Почесний ветеран Борисполя». Анастасія Усик, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.